Привіт! Скажи, ти відчуваєш, що іноді твій день – це нескінченний день сурка? Прокидаєшся, працюєш, виконуєш обов'язки, засинаєш. І так кожен день. Можливо, ти думаєш, я роблю щось не так? Чому це відбувається зі мною? Не хвилюйся, ти не один, ти не одна. <laughs> У цьому відео я розкажу, чому таке відчуття з'являється, як зрозуміти, чого ти хочеш насправді, і що зробити, щоб знайти себе серед цієї рутини. Якщо тобі цікава ця тема, підписуйся на мій канал, став лайк під цим відео і будемо починати. Давай розглянемо, чому з'являється це відчуття рутини кожного дня. Перше, це втома, яка в тебе накопичується, накопичується і накопичується. Ця втома – це коли твої дії сповнені лише обов'язків, а не радості. Коли ти не любиш те, що ти робиш, коли ти не розумієш, навіщо ти це робиш. У цьому стані, у стані втоми, навіть найцікавіші завдання стають просто якоюсь безглуздістю і їх не хочеться виконувати. Друге – відсутність цілей. Часто ми просто пливемо за течією, виконуючи обов'язки. Без чітких цілей ти не знаєш, куди йдеш. І ти створюєш це відчуття безвиході. Коли ти не маєш точки Б, куди тобі йти, то тоді ти не знаєш, що тобі робити, щоб туди прийти. Можливо, третє – це життя за чужими правилами, тобто в тебе є якісь упередження, в тебе є якісь бажання, і це, можливо, від батьків, суспільства, оточуючих, партнера і так далі. Але, можливо, це не є твоє справжнє життя. Можливо, це і те, і є, що тебе внутрішньо виснажує. Пиши в коментарях. Пізнаєш себе в цих причинах? Якщо так, пиши, які причини для тебе найбільш актуальні. А тепер давай поговоримо, як же зрозуміти, чого ти насправді хочеш. Це дуже легко, коли ти в ресурсі. Дуже легко почути себе, дуже легко зрозуміти, чого ти насправді хочеш, коли ти даєш собі оцей час на почути себе. Просто запитай себе, що робить мене щасливою або щасливим? Як я уявляю своє ідеальне життя, ідеальну кар'єру, ідеальну роботу, ідеальний бізнес, будь-що ідеальне. Що б я робила, якби, або що б я робив, якби я би не боявся. Ці питання допоможуть тобі побачити те, що насправді важливо. Є ще одна практика, яка може допомогти тобі почути себе. Візьми просто блокнот, напиши 10 речей, які приносять тобі радість. Це можуть бути дуже прості речі: ранкова кава, прогулянка в день, улюблена книга. І це вже на початок на шляху до себе. І просто викраю час, щоб це робити. Просто візьми цей список і роби, що тобі сьогодні хочеться це робити.
Я просто це постійно роблю і раніше робила, зараз вже в мене список із 100-500 справ, які я роблю, коли мені хочеться відпочити, і це мене наповнює. Це дає мені ресурс рухатись далі, робити 100-500 справ в день, ну і так далі. І які ж три кроки виходу з цього дня сурка, з цієї рутини? Ну, по-перше, крок перший – це виділи час для себе. Навіть 15 хвилин щодня для себе можуть змінити твоє сприйняття життя. Використовуючи час для того, що тебе наповнює, про що ми казали вже раніше. Це може бути, окрім прогулянок і так далі, це може бути медитація, читання, творчість. І медитація не в плані якогось езотеричного дійства, так? А медитація в плані фокусування на тому, що робить твій мозок, і тренування свого мозку, і все, це ніякої езотерики. Крок другий – це визнач один маленький крок до мрії. Ми вже про це багато говорили на моєму YouTube-каналі, але коли ти бачиш точку Б і хочеш до неї дійти, викрий той крок з цього всього хаосу планування, <laughs> якщо так можна взагалі сказати, викрий той самий крок, який ти можеш зробити вже сьогодні. І почни вже сьогодні робити цей крок. Звичайно, третій крок виходу з цієї рутини дуже простий, але для багатьох дуже складний. Це оточити себе таким оточенням, такою підтримкою, щоб вас це мотивувало і щоб це допомагало вам рухатися вперед. Навіть я зараз запускаю жіночий мастермайнд на березень, на 3 місяці. Це буде коло підтримки, група росту, так називаємо жіноча, в якій ми будемо йти до своїх цілей, але без досягаторства, по-жіночному, м'яко, без якогось такого давай-давай роби і сломя голову біжать і робить, і зробить во що би то ні стало. Я не про це. І знаєш, рутина може здаватися пасткою, але вона не повинна бути твоїм постійним станом. У кожного з нас є сила змінити своє життя, але для цього потрібно зробити перший крок. Уяви, як ти почуваєшся через рік, ти вже живеш життям, яке ти хочеш жити, ти вже там, де ти хочеш бути. І це можливо, і почати для цього можна прямо зараз. Дякую, що сьогодні ти була або ти був зі мною. Став лайк, якщо це відео було тобі корисним, і підписуйся на канал, і пиши в коментарях «Я готова» або «Я готовий до змін», і ми з тобою поспілкуємося, якщо тобі буде цікаво. А до мене можна звернутися на коуч-сесії, пиши мені в директ в Інстаграм або в чат Телеграм, який я залишаю завжди в цьому каналі. Зі мною можна попрацювати, пропрацювати свої установки, пропрацювати своє життя, написати плани на життя, прийти до цілей і так далі і тому подібне. Дякую, що ви були зі мною. До наступних відео!